Любі друзі, дуже-дуже любі євреї. Сьогодні, 9 Ав, я стою біля західної стіна, наш храм Єрусалимський. Цей день, коли понад 2000 років тому воно було розрушено. І це не перший раз, це були вже другий раз. І обоє храмів єврейські були розрушені в той же день, сьогодні 9 Ав. І я сьогодні про це трохи подумав. Що ми скажемо сьогодні? Ми читали тільки що свиток Ейха, якого написав наш пророк Єрмияу. Єрмияу казав там у кінця: «Лама ланецах тишкахейну, тазвейну лорех ямим». Чого ти вічно нас забув? Якщо це вічно, це він забув нас. А що це за питання? Якщо це не вічно, тоді Бог пам'ятає нас і перебудує храм для нас скоро, скоріше. І поэтому мені здається, що кожен секунду в наше життя, що ми не маємо цей храм, кожен секунду в наше життя, що ми не можемо ці стосунки з Божим, які нам треба, це вічно, тому що ця секунда ніколи не повторяється, ніколи не прийде. І поэтому нам треба, щоб кожен секунду, і кожен хвилин, і кожен годину, і кожен день ми зробили все, що ми можемо, щоб приблизитися з Божим, щоб восстановити ці стосунки, які нам треба з Божим. І лама ланецах тишкахейну, це похоже на те, що ми говоримо в псалмі Давида: «Ад оно Гашем тишкахейні нецах». Якщо Бог нас забув вічно, це не доколи. Якщо ми кажемо, доколи ти нас забув вічно, це питання не дуже-дуже складається в голові. Якщо це доколи, це не вічно. Якщо це вічно, це не доколи. І поэтому мені здається, що це те ж саме, те, що ми казали. Що коли ми забуваємо о Боже, коли ми не маємо ті стосунки, які треба, щоб у нас було, тоді це вічно, тому що ми ніколи не можемо повторити ці секунди, цей день, ці години, ці хвилин, який був. Так що я хочу всім сказати, що сьогодні в цей день, 9 Ав, ми молимося Богу, щоб був храм, щоб стосунки з Божим були то, що були раніше, щоб вони возвращались зараз. І щоб ми вже мали свято 9 Ав, а не день траур і день пост. Дякую вам за увагу.